Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення веб-сайту здорового харчування. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для здорового харчування. І ось предмет дослідження. Програмні засоби та, е, точніше, для веб-сайтів здорового харчування. Мета роботи. Мета роботи є розробка програмного забезпечення веб-сайту здорового харчування. Е, наступний слайд. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер три. Ось слайд номер три. Тобто виконати аналіз предметної області та програмних засобів, здійснити проєктування програмного забезпечення веб-сайту здорового харчування та створити е, забезпечення веб-сайту здорового харчування, власне, а також виконати тестування розробленого е, програмного забезпечення е, веб-сайту здорового харчування. Е, наступний слайд, будь ласка. Е, програмне забезпечення веб-сайту здорового харчування є актуальним, оскільки воно забезпечує зручний доступ до інформації, а також е, персоналізовані рекомендації та інструменти для е, планування раціону. Проте деякі програмні засоби веб-сайтів здорового харчування мають низку недоліків, що можуть ускладнювати її використання. Деякі з них пропонують надмірно складний інтерфейс, що робить навігацію незручною, особливо для користувачів, які не мають досвіду з подібними платформами. А крім цього, багато платформ не оновлюють свою базу продуктів і рецептів, що знижує їхню актуальність. Деякі програмні сервіси містять недостатньо науково обґрунтовану інформацію, що може вводити користувачів в оману. Обмежена інтеграція з мобільними платформами також можуть створювати незручності в користуванні для людей, які не часто користуються такими платформами, та, <clears throat> але ведуть активний спосіб життя і хочуть отримувати результати в будь-який момент. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення веб-сайту здорового харчування. Будь ласка, наступний слайд. <clears throat> Було проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування P H P, яка є однією з найпоширеніших мов для розробки веб-застосунків, що забезпечує широкий вибір фреймворків, бібліотек та інструментів, які можуть покращити та прискорити роботу при розробці веб-застосунку, а також спростити підтримку веб-сайту. Крім того, ця мова добре поєднується з системами керування базами даних, що дозволяє ефективно зберігати та обробляти інформацію про методи та засоби здорового харчування. Іншою перевагою є те, що ця мова має активну спільноту розробників, що спрощує, звісно, вирішення технічних проблем і забезпечувати доступ до великої кількості готових рішень та документації власне цього веб-сайту. Будь ласка, порівняння систем управління вмістом. Для створення програмного забезпечення веб-сайту здорового харчування обрано систему управління вмістом WordPress, що пропонує велику кількість готових шаблонів та плагінів, які дозволяють швидко створити сучасний, функціональний і привабливий веб-сайт без необхідності писати забагато коду. Крім того, WordPress ефективно інтегрується з P H P та базою даних MySQL, що забезпечує високу продуктивність і стабільну роботу сайту. Він підтримує адаптивний дизайн, що гарантує коректне відображення контенту на мобільних пристроях також, що важливе для користувачів, які переглядають сайт з можливих з мобільних телефонів та планшетів. А, будь ласка, наступний слайд – структура П З веб-сайту здорового харчування. Е, пропоную вам структуру програмного забезпечення веб-сайту здорового харчування, що поділяється на клієнтську та серверну частини. Звісно ж. А клієнтська частина відповідає за взаємодію користувача, е, юзера з веб-сайтом, що забезпечує зручний інтерфейс для користувачів і взаємодію з серверною частиною. Вона включає три основні модулі. А, <clears throat> модуль інтерфейсу користувача, модуль взаємодії з користувачем та модуль візуалізації даних. Серверна частина програмного забезпечення веб-сайту здорового харчування відповідає за обробку запитів від клієнтів, управління даними та забезпечення стабільної роботи системи. Вона складається з модулю управління базою даних, <clears throat> модуля бізнес-логіки та модуля інтерфейсу з клієнтської частини. Будь ласка, схема функціонування програмного забезпечення веб-сайту здорового харчування. Під час функціонування веб-сайту здорового харчування користувач взаємодіє з програмною системою через е, інтерфейс веб-сторінки, використовуючи інтерактивні елементи та графічний контент. Основним елементом програмного забезпечення виступає обчислювальний модуль, власне, ядро або движок сайту, так називаємий, який є центральним компонентом для обробки запитів. Він отримує інформацію від користувача, звертається до бази даних MySQL та е, отримує необхідні відомості та інформацію, а також додає відповідний контент у в вигляді веб-сторінки, що містить потрібні дані. Будь ласка, схема бази даних. База даних програмного забезпечення веб-сайту здорового харчування виконує ключову роль у зберіганні, організації та обробці інформації, забезпечуючи ефективну взаємодію між користувачами та контентом сайту. Основним призначенням бази даних є збереження структурованих даних про рецепти, статті, поради щодо здорового харчування, коментарі користувачів та інші матеріали.
<clears throat> Власне, робота з програмою. А після запуску програми відображається головна сторінка. На головній сторінці ми бачимо останні новини, основне меню, а також різні тематичні блоки, такі як плани харчування, новини, здоровий спосіб життя, корисні рецепти та інше. За допомогою головного меню користуватися <clears throat> забезпечується навігація користувача по сайту для зручного користування. На сторінці «Корисні рецепти» відображені рецепти для приготування їжі, що відносяться до здорового харчування, а також реалізовано можливість фільтрування запитів у вкладинці «Рецепти». Будь ласка, <clears throat> на слайдах ми бачимо, що реалізовані також інші сторінки, такі як сторінка, де відображаються спеціальні дієти, сторінка планів харчування та сторінка новин. Для входу користувача на сайт необхідно в головному меню обрати посилання «Війти» та у формі входу увійти за допомогою власної електронної пошти або профілю користувача у соцмережах. Для отримання інформації про здорове користування, е, здорове е, харчування, вибачаюся, на електронну пошту необхідно обрати посилання «Підписатися» та у формі, що з'явилася, ввести власну свою електронну пошту та обрати розділи, інформацію щодо яких необхідно надсилати на електронну пошту користувача. Висновки. В ході виконання дипломної роботи, даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для здорового харчування. Розроблено програмне забезпечення веб-сайту здорового харчування. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.